Надихати дітей цікавитись минулим, знати і вчити історію України у доступний та захопливий спосіб. Головна мета тернопільської письменниці Ірини Мацко. Нещодавно вона презентувала свою нову книжку «Гомін волі», яка об'єднала дві повісті. Перша «Козацький скарб» розповідає про пригоди головного героя Іванка та його друзів, які вирушають у минуле й допомагають козакам віднайти загублений скарб. Родзинка видання – друга оновлена частина під назвою «Січова легенда». Тут ті ж герої знову вирушають у минуле, тепер у часи січових стрільців та їхньої боротьби за українську державність.
Герої виростають, де вже є кохання, де вже є такі, ну, трошки підліткові речі, так? Але знову ж таки вони теж потрапляють в такі фантастичні умови і зустрічають січових стрільців. І тут якби дві оці повісті з одного боку доповнюють одна одну, тому що козацька доба має свої певні якісь риси, так? Там була така звитяга, там була така незламність, а січові стрільці – це така самопожертва, це віра в те, що можна це вибороти навіть в будь-яких умовах, тому тут воно дуже гарно так поєднується.
Співавтором книги став тернопільський письменник і літературознавець Богдан Мельничук. Пані Ірина каже, що вони гармонійно доповнили одне одного. Він добре знає історію, а вона вміло подала її для дітей.
Це такий, як я би сказала, місточок між минулим і майбутнім, тому що все-таки тут діти головні герої, це наше майбутнє. І якщо вони потрапляють в минуле, вони набираються цієї основи, цього фундаменту, на чому будувалася наша сьогоднішність.
Назва книжки, каже, теж символічна.
Ця книга означає, як і інші книжки, які я пишу про Україну, і героїчні казки, і легендарна Україна, і Гомін волі, це все про те, хто ми є, ким ми є, і щоб ми розуміли, що оця воля, слово воля для нас насправді найцінніше.
Видання налічує 80 сторінок, містить авторські ілюстрації та вийшло накладом у 1000 примірників. Воно розраховано не лише на дітей молодшого і середнього шкільного віку, а й на батьків, педагогів і вихователів.
Це є книжка для того, щоб батьки могли якось пояснити дітям, що таке патріотизм, що таке національна свідомість, якщо вони хочуть це пояснити.
Авторка зізнається, у героїв ще чимало історичних стежок, якими вони можуть мандрувати. Тому вже зараз письменниця розмірковує над створенням третьої частини книги.